Вітаю, друзі! Хочу вам показати спосіб, який я вчора для себе відкрив. Раніше я про це не знав. Можливо, для когось це буде не новшество. Це відкручування отаких злизаних гвинтів, можливо, навіть болтів за допомогою перфоратора. Тобто гвинт ми вставляємо прямо в паз, надаємо декілька ударів, потім даємо преднатяг, і воно дуже легко відкручується. По такому болтові просто можна надати пару десятків ударів перфоратором, а потім взяти ключика і легенько це відкрутити. Дивимося, як це виглядає на практиці. Маємо такі от двері, які років 20 лежали на вулиці, і он там три гвинта. Зараз подивимося, як воно працює. Як бачите, жодних проблем. Просто супер. Можливо, багато хто із вас знав про цей спосіб, але для мене це було вчорашнє відкриття, яке вирішило всі мої проблеми за 3 хвилини. Тому, якщо воно вам буде корисне, користуйтесь. На цьому все. Вам пока, удачі, не хворійте!